Хочу поговорити на цю тему. Ахо, вітаю. На початку хочу а, підтримати, висказати співчуття всім, хто постраждав від сьогоднішніх обстрілів. А, ви знаєте, кожен раз, от, ну, я не знаю, як у кого, я не знаходжу слів для підтримки. Тобто в моєму серці, в моїй голові, ну, не знаю, що, знаєте, і плакала б з цими людьми, і підтримувала б, і обіймала. А от що сказати? Ну, бо воно все таке стає, коли починаєш говорити, що тримайтеся, чи, чи ну, от тільки починаєш вербалізувати, але, да, тому давайте просто, да, підтримаємо, бо їм, їм важче, ніж всім останнім, це зрозуміло. Корупція в Україні. Ми знаємо про це. І знаємо, може від цього трішки легше, що вона в усьому світі, навіть у продвинутих країнах, інакше б Ізраїль не саджав би своїх президентів, прем'єр-міністрів, Франція, Америка і так далі, міністрів. Розвинені країни, і в них це також є. Але на відміну від нерозвинених, їх саджають. Їх саджають. І тому сьогодні в нас позор один. Не корупція, це і так було всім зрозуміло, а корупція на війні під час війни. І ось тут а, сором за належність, але ж це ми. І від того, що це не ми, а якісь там, давайте так, на початку війни, коли взнали про Запорожсіч, там всі возмущалися і розказували там про цього начальника, да, ай-яй-яй, тра-та-та, там зрадник, злочинець. Але ви розумієте, що не десятки і не сотні, а тисячі людей. І тут так само. Це тисячі, якщо не сотні тисяч людей. Вирубує прямий етер, тому цей почекав. А, і ось тут е, оце прям фу. І тепер ми повинні це довести до кінця, щоб продемонструвати всьому світу. Перше, що Україна демократична країна. Друге, що ми спроможні навіть під час війни а, витягати в собі ці баги.
Третя, з рівною спиною стояти, дивитися на тих партнерів, хто допомагає. До речі, зараз практично всі, хто за кордоном донати збирають, кажуть, що ну, прям на п'ятдесят відсотків отток, бо це дуже-дуже вплинуло на тих, хто вже три роки люди донатять регулярно. Тобто є багато діаспор, є багато за кордоном волонтерів, які допомагають. І світ сьогодні затих. І світ сьогодні на нас дивиться. І ще це доказ, що в нас немає того, що кажуть диктатура. Ну, це ж настільки об'єктивний факт, що якби в нас це було, оте, що кацапи розказують, які ми тут з вами не поневолені хунтою, той же Трамп розповідає, що Зеленський е, тиран. Ну, тому хто він, будуть розбиратися. Але не тиран. А ми не жертви. Ми не жертви. І при всьому позорі, суму цьому всьому, тримайте рівну спину, тримайте стан, тому що я не знаю, яка б ще країна була б спроможна не приховувати, не, не ховати, а оголюватися, діставати і казати, це також наша війна. Це також наша війна. І в нас є органи, які спроможні проводити такі розслідування такого рівня, і вони роблять свою роботу, а українці виходять на вулиці навіть під час війни, щоб захистити ці органи, особливо молодь, ви ж знаєте, хто вийшов. І ось вам результат, чому так хотіли прибрати НАБУ і те, що <laughs> сьогодні дістає всі ці їх троси і так далі. Трішки дивно, дивно за тупість. Те, що нелюдяні, те, що жадні, те, що це якби і так зрозуміло, да, що совісті немає, що ну кончені, ну давайте, ну, ну як так, ну, є, ну це, це, це нікуди не входить. Але як можна було бути такими тупими? Ну хіба не зрозуміло, що це просто час? Хіба не зрозуміло, що живемо в такі часи, коли все прозоро, це просто діло часу? Що вони не бояться? Ну втік ти зараз своїми грошима, що ти з ними будеш робити? Як ти будеш жити?
Як ти будеш в очі дивитися? Все життя будеш ховатися. Щоб що? Сидіти в своїй клітці на своєму унітазі золотому <laughs> чи якомусь там. Тобто я, я просто, як людина, ну, не, не, навіть не можу засудити їх повністю, знаєте, в мене немає до них агресії. У мене, в мене е, е, когнітивний дисонанс і, е, і, і, і одна е, фраза: як можна бути такими тупими? Тому, тому й нелюди, бо тупі, бо тварини, бо сидять в животі і, і як у свині. Свиня не знає про існування неба. Вона все життя проживає, не знає про існування неба. Бо в неї шиї нема. Бо вона лазить на четвіріньках, бо вона тільки в корито дивиться. Не бояться ні Бога, ні смерті, ні законів, ні духовних, ні фізичних. Ну бігаєш ти зараз, як криса, своїми лярдами. Ну не йдуть їх зараз. Я не розумію. Тому, е, <laughs> як є, як є. І сьогодні це може стати або е, е, нашими там, ну, не поминками, не думаю, що нас із-за цього похоронять, як людей, якби розуміють, до чого тут народ. А до чого народ? Кожен народ має, який народ, така і влада. От і все. Тому і ніхто нічого не прокручує схеми сам по собі. І всі, хто до того корита добираються, бачите, що з ними стає. Що, що, що з ними відбувається. Тому треба змінювати систему. А для того, щоб змінювати, потрібно спочатку не розмовляти, а розбиратися. І хто дочетний, хто не дочетний, віримо, що розберуться. Але ми сьогодні повинні тримати той стан внутрішній для того, щоб з цієї ситуації ми вийшли під аплодисменти. Бо сьогодні дивляться на людей. І ми сьогодні повинні створити той простір, який унеможливить нашій владі щось приховати, щось е, пробачити, чи не продемонструвати світу готовність українського народу навіть в такій ситуації рухатися шляхом людяних людей, демократичних людей, І тих, хто обрав свій шлях і зараз помирає не просто за власну землю, а за своє майбутнє, а за людяне життя, за, за існування України. Оце і є ця війна. Не припинити військові дії, а переродитися як держава, переродитися як народ. Ну, такі пологи. Тому м- соромно, але особисто в мене всередині певна радість. Ну, по-перше, ми чекали цього років півтора чи два. Вони підзатягнули. Це повинно було раніше бути. Ця вся чистка. Тому, можливо, це все прискорить інші процеси. Але точно це стає прозорим іспитом для нас, для влади, для України, яка зараз, на яку дивляться інші країни. І тому проклинати, там, казати. Ми всі дочетні. Розумієте ви це чи ні? Всі дочетні. Всі повинні виправляти. Тому достоїнство, рівна спина, і дивимося на нашу владу і кажемо: все до копійки, все по закону. Не вбить, не розстрілять, не смертну кару, не прокляти дітей, а по нашому закону наказуємо. Якщо закон як дишло, будуть куди захочуть, туди, щоб вийшло і повертати, то тоді ми повинні стати і сказати, що окрім вашого закону, який ви написали під себе, щоб могли потім а, не відповідати, то є ще інший закон. І тому люди повинні требувати відповіді, відповідальності. Хватить вже розказувати, кожна влада розказує, хто де буде сидіти. Вони повинні сидіти по закону. І от і, знаєте, і все повернути до копійки. І, можливо, навіть більше. Тому чекаємо на правосуддя. А воно спочатку в розслідуванні, і це також, щоб не прикрили, не скрили. А, і оце зараз наш з вами стан і наш з вами фокус нашої спільноти, де ми просто створюємо а, таке поле споглядань а, із позиції громадської нас, як українців, які а, требують а, відповіді по закону, по, по повному закону.
Тому бажати ми можемо що завгодно, але, але треба діяти в тому, що написали, що зробили. І тоді це буде тим, що продемонструє цьому світу і нам, хто ми. Бо якщо ми не справимося, то тоді який сенс в цій війні, який сенс в тому, що помирають наші люди, який сенс, що вони зараз розмовляють про можливість російської мови на конференціях і а, в загальних місцях. Оце на практично четвертому році війни. І ми будемо дивитися. Будемо дивитися, але із тої позиції, що ми свій вибір зробили. Якщо про такі речі нас повинні запитати, як мінімум референдум. Я б хотіла в українців запитати, а не в тих їх подковрових шахерах-махерах. От якщо українці, які, до речі, в великій кількості розмовляють російською, і ніхто їм не, не, не заважає в цьому, якщо їх реально стільки, що під них прям потрібен закон, ну, мабуть, ця правда нам також потрібна. Бо багато хто знаходиться в певній ілюзії. Я, наприклад, коли приїхала в Київ і почула російську, я, я, я не можу вам передати свій стан. Я не розумію. Я не розумію ні цих людей, ні одних, ні інших. От не знаю, от нема в мене до них ні толерантності, нерозуміння, ну для мене, ну, не, не, не осуду. Про, просто, ну, я, я не знаю, ну, ну хворе. Ну, я, ну, я не знаю, як інакше. Але я не хочу, щоб це хворе зараз руйнувало мою країну, моє життя. Бо воно недовершене, бо воно пофігістичне, бо воно в животі. Тому створюємо простір з вами тої сили, яка від нас, від нашого референдуму Атмоплатформи, стоїть і дивиться, очікуючи справедливих рішень і демонстрації всьому світу нашої позиції, де ми кажемо, так, у нас це є, так, це жахливо, але ми це знаємо, ви це знаєте, і дивіться, що ми з цим робимо.
Все, іншого шляху у нас нема. Якщо ми це не зробимо, то це все було даремно. Все, це, це, я думаю, що це зрозуміло. Тому ми в цьому кроці, і слава Богу, якщо чесно. Тому що це дуже-дуже, дуже-дуже, дуже важливо. Все. Ну і, до речі, зараз більше всіх, що гроші дають, всі, що зброю дають, вони ж не нам дають, вони за себе бояться. Будуть просто більше перевіряти, контролювати, заходити. Ніякі інвестиції сьогодні вже не будуть заходити під якимись там гріфами чи ще щось. І слава Богу, хай контролюють, хай кожну копійку свою контролюють, хай всі свої вложення в нас перевіряють, хай унеможливлюють, а ми з своєї сторони. Тому будемо цього хребта не ламати, бо, <laughs> бо треба жити, а вирівнювати. Остеопатією з вами будемо займатися. Все, цьомочки, пока. Пишіть, що думаєте, да, бо може, може у вас інша думка. <laughs> Я не знаю, розумієте, а давайте, ми ж е, звичайні люди. А, е, я не інстанція істини, а в мене є а, своя громадська позиція, а в мене є техніки, інструменти, завдяки яким я можу відчувати, наша позиція нас посилює, чи наша позиція нас як країни, як держави, як людей, чи послаблює. І я вам розказую про те, що поле показує, які наші дії збережуть нашу достойність і гідність. Але якщо да, є люди, які вважають, що сміття з хати не можна виносити, що зараз було б доречно приховати, чи їх повісити, розстріляти, чи ще якісь речі, чи то давайте говорити. Давайте говорити, чи дійсно нам потрібен закон на цю російську, щоб мали право по телевізору, в соцмережах, на вулицях, і навіть тільки не в кругом, тільки не в державних місцях, то, то нема питання. То, ну, теж, теж нормально, тоді, знаєте, будемо розділяти тоді чітко наші позиції, взнавати, на чому і інше стоїть. І це не, немає правих, немає неправих. Я опираюсь виключно на силу і безсилля. Так от, сила в мові, в правді, в рівній спині і в справедливості. А все інше ще одні кільцеві проходи, якісь кудись, і все одно прийдемо, і все одно будемо змушені це вигрібати і будемо вирішувати в будь-якому випадку. Або поставимо жирну точку і перестанемо існувати. Так теж можна. Так теж можна, вони на це і розраховують. Тому, якщо будемо споглядати і дивитися, не з тої точки, не з тої точки, то підтримаємо не ті варіанти. Якщо будемо дивитися і спіглядати і мати позицію своєї точки, то маємо шанс утримати поле, де інші люди, які вібраційно так само думають, так само вважають, підтримують цей контур, і ми з вами зможемо побачити результат того, в що віримо і заради чого з вами живемо, дихаємо і донатимо, допомагаємо. Під словом донати маю на увазі все на світі. І гроші, і час, і, і справи, і так далі. Все. Тому возмущаємося. Але потрібно бути цивілізованими і показувати, демонструвати всьому світу, що українці цивілізовані люди. Якби ще якусь оригіналочку щось підкинути, знаєте, якби ще щось таке вигадати, щоб в історію війти, щоб всі, у кого, не дай Боже, будуть війни і хотіли на війнах а, зробити корупцію, то щоб побачили, що народ може зробити з такими корупціонерами. От дуже б хотілося щось вигадати в рамках закону, але щоб це було людське. Це не про помідорами закидати, це не про голим провести. Може, на фронт відправити? Може, у кацапів повчитися, як вони виправляють своїх. Тобто ми повинні якесь слово своє сказати в цьому місці. Вони не можуть зараз за нашими спинами це прикрити. Воно вже в одному документі а, е, наложили обмеження, пишуть десять років е, на цих злодіїв, а інший документ показує, що Зеленський підписав на три роки. Е, е, ну, і, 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 геть слово вилетіло це. Е, ну, коли накладають санкції. О, санкції. Зеленський наложив. Там на десять років, там на три. На тисячу сто три. І на всі їх рукава, і на всі їх партнерські мережі. Тобто ми повинні бути в праведній ярості для того, щоб влада нам сьогодні відповіла за все, розказала і доказала, що вона до цього не причетна. Якщо причетна, то разом з ними в одну шеренгу. І, а, і якщо ми цього з вами не зробимо, а це не революції, не якісь там дії, це стан. Це стан. І цей стан а, підніме, зробить, підтримає, все, все зроблять. Тільки треба ті, хто тримають наш запит. Тому ми а, розкладаємо Ось таку лінзу, ось таке своє виявлення від нашої спільноти. Ну і маємо надію, що в квантовому полі свідомості українців ми знайдемо достатньо підтримки і резонансу, щоб спрацював саме цей варіант. Тому що варіантів багато, як ви знаєте. І ми будемо не чекати, поки один із них реалізується, який вони там будуть викручувати, а той, який ми обрали. А це достойність і справедливість. Все. Пока.